Дошка садху з мідними цвяхами та динамічні вони. Дивіться, яка амплітуда величезна. Також у мене є ще одна дошка з динамічними цвяхами. Отак от вона виглядає, дивіться. Це не 2 мм, 3, як роблять інші. Це до 10 мм. Ну і тут з гравіюванням. Це термоясень, покриття масловоском. Дивіться, тут крок більший, тут 14 мм, тут 10 мм. Це для новачків, а це вже для профі. Ну, це під замовлення клієнт замовляв. Так що ось так виглядає. Ще вона, дивіться, масло не висохло. Як висохне, я відправлю, підкоригую, де там може щось поцарапається, як я фотосесію роблю. І буду відправляти. Пишіть в Дірект для замовлення, підписуйтесь, ставте лайки. Привіт, друзі! Це динамічна дошка садху. У мене є декілька таких дошок, особисто моїх. Отака динамічна з термоясеня та звичайна з мідними цвяхами із ясеня світла. О, як чудово. А тут я залишив основні параметри дошки садху, можете поставити на паузу. Посилання будуть в описі або в закріпленому коментарі.